Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі і всіх любителів тихого полювання. Четвер, 12 червня, ранок. Пташечки на місці співають. Так, приїхав в зовсім інший ліс, далеко від дому. І тут значно краща ситуація, попадаються вже такими цілими галявинками. Я трішки знайшов, але думаю, цю покажу вам. Тут, до речі, найбільший шанс знайти дубові грибочки. Як бачите, ліс такий, що все співпадає, скажімо так. Ідеально. Ось така галявина нам попадає. От. Є як такі вже середнього розміру, невеличкі теж є. Були в нас також дощі. Вчора трішки було. І поки я зриваю, хотів би вам сказати, що YouTube підключив функцію спільноти для цього каналу. Тож я ще не розібрався повністю, як це працює. Напишіть щось ви у цій спільноті. Перейдіть, натисніть на значок цього каналу, там буде далі потрібно натиснути спільнота і щось напишіть. Перевірте, чи можливо відправити фото якесь ваших знахідок, чи ще щось. Тому що я ще не розібрався, не знаю, як це коректно працює. Буду вам дуже вдячний. А я йду далі. Всі знахідки я вам покажу, тож всім приємного перегляду і побільше знахідок. Наступна галявинка. Ну, тут і частіше так можна їх знайти на цьому лісі. Тому що вчора я ходив, то ближче дому, ну там взагалі вже вибрали, одна малеча залишилась і все. Це свята, які були, було стільки народу, що я не пам'ятаю, коли я останній раз стільки бачив. Ну, а тутика поки що дуже непогано. Ще я зовсім трішки в лісі часу, ще час є. Ну тут краще шукається. І головне, розмір такий, непоганий середній. Ще дуже великих немає.
Але цей ліс такий знаходиться ближче до болота. І комарів тут значно більше. Якщо там я ходив, ну можна сказати, одного-два комарі можна встрітити, то тут така летає досить таки багато. Так. Ось ще. Ось такі малесенькі зовсім то вистачає. Так. Як бачите, здалеку видно, просто світяться після дощу. Була трішки гроза. Якось так. Шукаємо наступну галявинку, шукаємо дубові грибочки, поки не зустрічав ще. Як тільки попадаються більші екземпляри, ну це відразу декілька штук тільки. Ранкове сонечко. Краса. Є у мене одне місце, яке ніколи не підводить. Хіба що я можу на неї запізнитись. Тож давайте швиденько покажу, що тут у нас є. Так, далі. Ось. І всі такі гарного розміру екземплярчики. Ну тут покажу просто звисока. Кожного не буду показувати. Ось так. Це ще не все. Тут, тут, тут. Скрізь. Просто така розсип із грибів. Тут далі. Ось так іде. Тут головне не розтоптати, тому що висока така трава. Ну, супер. Найкраща галявина в цьому році поки що. Зараз буду зривати. І я впевнений, що у відрові моєму досить таки добряче прибавиться. Всім вам бажаю почастіше знаходити такі галявини і ще більші. Знову натрапив на таку стежинку з лисичок. Зараз вам покажу. Так. Знову такі середненькі, невеличкі. Ось дивіться, так і ростуть собі далі.
Ліс такий і дуб, і сосна, і береза. Але поки що не знайшов жодного дубового. Напевно, ще рано може, а може якась інша причина не дає їм тут вирости. Але саме на цих місцях я часто знаходив дубові. Можливо, вже хтось вибрав їх. Не знаю. Будемо йти далі шукати. Натрапив на таку вже галявину з достиглими суницями лісовими. Ну, смакота. Звичайно, ще немає тієї кількості цукру в їх, тому що дощі, дощі, немає тепла, немає сонця, але вже дуже-дуже смачні. Тож, будете в лісі, шукайте такі галявини і смачного. Ось виглянуло ранкове сонечко і помітив здалеку ці. Шкода, що поки що небагато таких, але ще трішки часу і буде їх більше, і ще будуть більші. Так, знайшов ще ось такого моховичка, але він вже старенький, та й слимачки його з'їли. Хоча я так дивлюся, трішки, він нібито й здоровий. Не знаю. Тобто непоганий гриб. Ще я знаходив дуже багато бабок, всі старі, жодної молодої. Не знаю. Треба йти далі. Небагато, ну, але дуже гарні. Як не показати. Ніхто сюди, видно, не зайшов з інших грибників і є гарна знахідка. Поки що ж так не густо. Ну, можливо, скоро вдасться знайти нормальні галявини по півкіло на місці. Таке часто зустрічається, але ще рано. Ось, бачите ось цю желешку. Це такий гриб Ексидія чорніюча. Він допомагає розкладати деревину відмерлу. Дуже-дуже вже великий виріс. До речі, як буде спека, він просто всохне, буде така тоненька шкірочка. А потім знову підуть дощі і він знову оживе. Ось так працює. Їх є декілька видів різних.
Будете знати. Да, і цих грибів не їдять нічого, тому це тільки так, для розвитку. Ну що ж, потрібно підвести підсумок, що в нас вдалося сьогодні назбирати. Ось таке відерце, 5 літрів, трішки з горбиком, в районі 2,5 кг. Лисички зараз сирі, тому досить такі тяжкі. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую за вашу підтримку, ваше вподобання, підписки на канал дуже допомагають розвитку каналу. Ну і вам бажаю також вдалого тихого полювання і мирного неба над головою. До наступної зустрічі в лісі.